Доброго дня. Хочу дати пояснення по моїм всім тим відеороликам, які я раніше записував, викладав, які ви дивились. Дивіться, будь-яка робота в мас-медіа зводиться, в принципі, до двох етапів. Перший етап – це звернути на себе увагу, щоб блогера чи там, людину якусь дивились, слухали. Щоб звернути, треба дати якусь, ну, запредельну якусь інформацію, щоб народ аж вивернуло від там, ну, це не важливо, це буде позитивні реакції чи негативні, але головне, щоб звернули увагу. Ну, наприклад, там, як я дав інформацію, що я їздив в Крим. Ви знаєте, половина народу повірила, половина не повірила. Але всі вони були, їм стало цікаво, що це за перець такий, що він несе. От, і коли я цю увагу вашу до себе привернув, я починаю вас програмувати, бо я щось, мабуть, знаю і трошечки більше чи розумію більше, ніж ви. Перше програмування було це те, що треба покинути окуповані території. Пам'ятаєте? Цей меседж дуже важко доходив до людей, які знаходилися на окупованих територіях. Скільки було втрачено людей, скільки горя пережито, просто треба було виїхати і все. Друге, це ситуація по Криму. Коли наші війська туди зайдуть, я намагаюся запрограмувати як військових, так і СБУшників і інші спецслужби. Ні в якому разі не вдаватися до самосуду, до якихось розправ і так далі. Це треба усвідомити і запрограмувати себе, що робити це тільки по закону. Да, скоріш за все, це буде або виправні роботи тривалі, там 5-10 років для зрадників по відновленню української інфраструктури, або депортація в Росію. От. Але ніяких самосудів, ніяких стрілянини, різанини і так далі. Цього ми ні в якому разі не повинні робити. Ну і, звісно, звичайні цивільні люди теж це не повинні робити. Ще були меседжі програмування, що треба йти в армію. Медикам треба йти в армію, бо це правильно, медиків в армії не вистачає. От. І отак меседж за меседжем я закидую інформацію аудиторії, яка мене дивиться і слухає. От. А що там насправді? Агент я чи не агент? Чого я чухаюсь? <laughs> Де я знаходжусь і що я роблю, насправді немає ніякого значення. Люди бачать і чують те, що хочуть бачити і чути.
От вони на мене дивляться і бачать, один бачить якогось ідіота, бо він хоче бачити ідіота поруч, а хтось бачить якусь геніальну людину, з над можливостями. А що насправді, хто я такий, це не має ніякого значення. Головне, щоб ви вловили оці меседжі, які я вам надаю. Що треба було виїхати, треба в ніякому разі не вчиняти протизаконних дій, незалежно чим там в Криму люди займалися і займаються, зрадники чи не зрадники, це будуть вирішувати тільки спеціальні органи, не ті саме суди. Що на українській території, що в Херсонській, Запорізькій. Ну, от. Оце треба почути і усвідомити, і один раз для себе зробити висновок, що от так робити чи не так. Медикам іти в армію, рятувати хлопців, бо втрати дуже великі, великі. Нема кому надавати допомогу. Отак, таке пояснення, щоб там в коментарях сперечки не розводили і не вгадували, чи спецагент я, чи не спецагент. Яка різниця,
Ребят, яка різниця?